Клієнтка прислала фейковий скрін оплати в надії отримати товар безкоштовно. Тут, бачите, я віконечком закрив тільки наші дані. Клієнтка відправляє цей скрін і зараз показує далі ситуацію. Бачите, які шахраї? Хочуть інтернет-магазин надурити. Зараз я розкажу, що з цим робити взагалі. Дивіться на скріншот. Оплата була в два тридцять один вночі. Е, Вранці ми з нею зв'язуємося, пишемо: "Доброго, відправити квитанцію з банку". Це вона скрін відправляє, не квитанцію, а скрін. Далі дивимося. Далі чисто психологічний маніпуляційний прийом. Сьогодні відправити. Коли вас тороплять, це зразу сигнал. Це значить, щоб ви, е, скажімо так, не звертали уваги, надавити на вас психологічно, зробити тиск, щоб ви зробили помилку і не подивилися на ті оплати і просто відправили без оплати товар. Далі дивимося переписку. Е, Маніпуляція не пройшла з терміновістю, бо ми пишемо квитанцію, а не скріншот. Наступний.